Астрологічний гороскоп для левів на жовтень 2024 року. Період з 1 по 7 жовтня. Гарний період для побудови довгострокових планів, впровадження нових проєктів, які вимагатимуть наполегливості та структурованого підходу. Вам властиві творчі ідеї та натхнення, креатив, що можуть принести несподівані, але перспективні можливості в бізнесі. Це час для активної комунікації, обговорень і важливих угод. В особистому житті буде бажання гармонії. Ви пристрасні та рішучі з партнером. Можливі імпульсивні, але приємні моменти в особистому житті. Намагайтесь не конфліктувати та слідкуйте за своєю імпульсивністю та прояву агресії. Це може створити хаотичність в діях та призвести до травматизму. Здоров'я, емоційні перепади, які можуть призвести до втоми та виснаження. Корисно займатися фізичними вправами для розрядки, підвищена тривожність та емоційні коливання. Варто зайнятися медитацією та іншими заспокійливими практиками. В період з 16 по 30 жовтня це гарний період для укладення вигідних угод і розширення бізнесу, особливо сприятливі інвестиції, також сприятливий період врегулювання бюрократичних питань, складання стратегічних планів, гарний час для творчих спільних проєктів або романтичних подорожей, період романтики та глибоких почуттів. Але через бажання свободи або змін можливі конфлікти. Важливо не тиснути на партнера, а знайти компроміс. Здоров'я. Важливо бути обережними з імунітетом, можливі вірусні захворювання або алергічні реакції. Це чудовий час для духовного зцілення, використання ароматерапії або релаксаційних практик, травматизм, емоційні всплески внаслідок небезпечних ситуацій або конфліктів. Простір може втрутитись в ваше життя. Потрібно уникати ризикованих активностей. В період з 24 по 30 жовтня несподівані можливості для інновацій, час для впровадження нових технологій або нестандартних підходів. Творчі ідеї та натхнення допоможуть у бізнесі, особливо в мистецтві або рекламі. У відносинах гармонія та духовна близькість. Це час для взаєморозуміння, підтримки з боку партнера. Можливі розбіжності через фінанси або інші матеріальні питання. Не переоцінуйте свої ресурси. Здоров'я, можливі проблеми з суглобами або кістками. Варто бути уважними до свого здоров'я та уникати перенавантажень. Сприятливий час для фізичної активності, йоги й водних процедур. Високий ризик травм або небезпечних ситуацій. Варто бути максимально обережними в цей період.
Рунічний гороскоп для левів на жовтень. З 1 по 7 жовтня руна Манас. На початку місяця вам необхідно звернути увагу на свої соціальні зв'язки та спільну роботу. Руна Манас говорить про важливість командної взаємодії та взаємопідтримки. Це хороший час для укладення партнерств в бізнесі або зміцнення особистих стосунків. У питаннях травматизму та здоров'я намагайтесь працювати в гармонії з іншими. Звертайте увагу на колективну підтримку. З 8 по 15 жовтня руна Тейваз. У цей період руна Тейваз символізує мужність, силу волі та боротьбу за свої ідеали. Це ідеальний час, щоб зосередитись на бізнесі та кар'єрних досягненнях. Якщо ви шукаєте нові можливості, будьте готові до активних дій. У любовних стосунках необхідно проявити більш рішучості та впевненості у своїх бажаннях, але обережно, існує ризик травматизму через надмірну фізичну активність або поспіх. З 16 по 23 жовтня руна Евас. Цей період приносить захист і стабільність. Руна Евас нагадує вам про важливість терпіння та витримки. Можливо, ви зустрінетеся з перешкодами в бізнесі, але вони лише зміцнять ваші плани та цілі. У коханні час для роздумів і глибоких розмов. Якщо ви чекаєте змін, не поспішайте, дозвольте подіям розвиватися природним чином. З 24 по 30 жовтня руна Альгіс. Альгіс – це руна захисту. В останні дні жовтня важливо проявити обережність у питаннях здоров'я, особливо травматизму. Цей період сприятливий для бізнесових справ, але необхідно уникати ризикованих рішень. Кохання руна Альгіс радить бути більш відкритими та вразливими, довіряючи своєму партнеру, але водночас берегти свої кордони. Гороскоп снів для левів на жовтень. З 1 по 7 жовтня сни можуть бути дуже яскравими та емоційно насиченими. З'єднання Сонця та Ліліт може принести сни, що мають стосунок до ваших підсвідомих страхів або прихованих бажань. З 8 по 15 жовтня сни будуть наповнені символами боротьби та протистояння. Сни про фізичну активність. Такі сни відображатимуть вашу потребу долати труднощі у житті, як в бізнесі, так і в особистих стосунках. З 16 по 23 жовтня цей тиждень обіцяє бути більш спокійним і гармонійним в снах. Це період, коли можуть снитися красиві естетичні образи, пов'язані з гармонією та задоволенням. Сни можуть відображати ваші внутрішні мрії про кохання, успіх і стабільність. 24 по 30 жовтня туманні та заплутані сни. Ви можете бачити містичні або загадкові сюжети, які будуть складними для розшифровки. Вони можуть містити приховані символи, архетипи, які згодом розкриють важливі підсказки, можливі сни про минулі стосунки або людей, з якими у вас були емоційні зв'язки.